Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президентка Міжнародного олімпійського комітету МОК Кірсті Ковентрі заявила про те, що вона не буде випереджати рішення виконавчого комітету щодо участі росіян і білорусів у зимових Олімпійських іграх в Мілані дві тисячі двадцять шостого року, які будуть ухвалені у вересні та грудні, але передбачає, що буде ухвалено рішення подібне до того, яке було прийнято щодо Парижу, де вони виступали на, в у нейтральному статусі без прапора, гімну та національної символіки і за умови спортивної кваліфікації, відсутності доказів підтримки війни проти України та зв'язків з російськими чи білоруськими військовими структурами. Президент України Володимир Зеленський серед інших відзначив легкоатлетку з Дніпра, олімпійську чемпіонку, чемпіонку Європи та світу, рекордсменку світу Ярославу Магучіх державною нагородою «Національна легенда України». Тим часом Ярослава з перетейпованою правою ногою вище коліна вкрай невдало виступила на етапі Діамантової ліги у Лозанні, до фіналу якої вона кваліфікувалася дочасно. Нині у супроводі зливи вона спочатку не взяла з першої спроби висоту сто вісімдесят шість сантиметрів, після чого перенесла планку на сто дев'яносто один, яку знову не подолала, а перед заключним стрибком Ярослава знялася зі змагань. Я вирішила дочасно припинити змагання, оскільки відчула, що не можу бігти так швидко, як того хотілося б. До чемпіонату світу ще є час на відновлення, тим більше я знаю, що у мене нічого серйозного, і це ненадовго, та все ж вирішила зупинитися. З огляду на те, на таку сильну зливу і близькість чемпіонату світу, це було розумним рішенням. Тим часом перше місце в Лозанні розділили австралійка Нікола Оліслагерс, Крістіна Гюнзель з Німеччини та Марія Жодзік з Польщі, які з першої спроби підкорили сто дев'яносто один сантиметр. Інша українка Юлія Левченко разом з Морган Лейк, Ангеліною Топич та Імке Оннен там була шостою, що дало їй змогу також відібратися до фіналу Діамантової ліги, що відбудеться у Цюриху з двадцять сьомого по двадцять восьме серпня. Далі на неї з Магучіх очікує основний старт сезону чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять з легкої атлетики, що проходитиме з тринадцятого по двадцять перше вересня у столиці Японії Токіо. Чоловіча збірна України з баскетболу, здолавши в гостях з рахунком дев'яносто вісім вісімдесят шість команду Словаччини у заключному матчі четвертого туру прекваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять сім, а вийшла до основної європейської кваліфікації, яка триватиме з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по березень двадцять сьомого, де візьмуть участь тридцять дві команди. У першому раунді відбору ми зіграємо у групі А з, з Іспанією, Грузією та другою команду прекваліфікації групи Д Данія чи Хорватія. По три найкращі команди з кожної групи A, H вийдуть у другий раунд кваліфікації, де складуть групи I, G, K та L. На чемпіонат світу вийдуть по три найкращі команди з кожної з чотирьох груп.
Сестри Кіченок з Дніпра на вихід. Так Людмила у парі з австралійкою Елен Перес, зробивши шість подвійних помилок шість сім, чотири чотири, шість, поступилися у чвертьфіналі парного тенісного розряду дабл ю ті ей п'ятсот Монтереї дуету Леолія Жанжен Франція, Марія Козирева, країна чотириста чотири. Надія Кіченок у парі з Альділою Сутчіаді з Індонезії у першому колі цих змагань у двох сетах три шість, два шість програли третій сійній парі турніру Ганью Гоу Китай Олександра Панова без прапора. Грає і допомагає не тільки на футбольному полі, але й поза його межами. тридцятишестирічний зірковий Ярослав Ракицький, який у березні відновив кар'єру, приєднавшись до одеського «Чорноморця» після призначення Олександра Кучера там на посаду головного тренера і залишившись у команді навіть після її виліту до першої ліги, наразі власним коштом провів поточні ремонтні роботи на клубній базі. Ярік – респект і повага. Він помер, <clears throat> але його справи живуть принаймні у судах. Касаційний Верховний суд не задовольнив скаргу спортивного клубу «Дніпро один», який хотів оскаржити виграшну апеляцію донецького «Шахтаря» у справі про невиплату гірникам відсотків від переходу Олександра Піхальонка з київське «Динамо». Спочатку у дві тисячі двадцять першому році він перебрався з донецької команди до Дніпровської, де провів три сезони, а влітку минулого року Піхальонок став гравцем «Динамо». Сума трансферу склала два з половиною мільйони євро, двадцять відсотків або чотириста вісімдесят тисяч мав отримати «Шахтар». Але цих грошей він так і не побачив. У червні дві тисячі двадцять п'ятого спортивний клуб «Дніпро» подав касацію на рішення Центрального апеляційного господарського суду задовольнити апеляцію «Шахтаря» у справі про банкрутство «Дніпра один». Втім, касаційний Верховний суд ухвалив рішення залишити скаргу без задоволення. Це рішення набуває чинності з моменту прийняття і не підлягає оскарженню після того, як апеляція «Шахтаря» залишилася чинною, суд першої інстанції має відкрите впровадження у справі про банкрутство спортивного клубу «Дніпро один». Саме цього й вимагали гірники, щоб отримати свої гроші за перехід Піхальонка до «Динамо». Наша область і місто Дніпро, зокрема, в останні роки не тільки зробили величезний крок у розбудові стрибків на акробатичній доріжці та міні-батуті, двох з чотирьох дисциплін, що входять до складу професійних стрибків на батуті в регіоні, але і за результатами впевнено виходять на лідируючі позиції в Україні. На базі спортивного комплексу Придніпровської акаде-, державної академії будівництва і архітектури відбувся чемпіонат Дніпропетровської області серед вікових груп на подвійному міні-батуті, який став рекордним за кількістю учасників на теренах держави серед регіональних подібних. Наша область і місто Дніпро, зокрема, в останні роки не тільки зробили величезний крок у розбудові стрибків на акробатичній доріжці та міні-батуті, двох з чотирьох дисциплін, що входять до складу професійних стрибків на батуті в регіоні, але і за результатами впевнено виходять на лідируючі позиції в Україні.
В цьому сезоні в нас дуже такі значні події відбулися, тому що в квітні місяці ми провели перший історичний чемпіонат України серед юнаків та дівчат з цього напрямку нашого виду спорту. І там в нас були вже три чемпіони України. Далі ми готуємося сьогодні, ну, от на цих змаганнях і на чемпіонаті України буде відбір на чемпіонат світу. І наша Анастасія Кудіна, яка входить до складу національної збірної команди України, буде представляти нашу державу на чемпіонаті світу.
Урочиста церемонія відкриття чемпіонату Дніпропетровської області серед вікових груп на подвійному міні-батуті, який став рекордним за кількістю учасників на теренах держави серед регіональних подібних, розпочався з параду спортсменів, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Далі всім подякував, привітав та побажав успіхів заступник начальника управління, керівник відділу у справах фізичної культури та спорту управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, який високо оцінив та відзначив розвиток і розбудову цього виду спорту в регіоні.
Набирає популярність, дуже велика зацікавленість у люд-, у дітей, у батьків займатися цим видом спорту, напрямок, який має дуже великі перспективи. І сподіваюся, що Дніпропетровщина завдяки е, тренерам, завдяки федерації е, буде займати провідні позиції і в масштабах України, і буде представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. Тому сьогодні хочеться побажати всім учасникам проявити максимум своїх здібностей, от, показати максимальний результат, тому що це дійсно складний вид спорту, який потребує уваги, концентрації, координації. Тому учасникам змагань хочу побажати, щоб вони проявили себе по максимуму і гідно представили Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях.
Після того, як під склепінням зали спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури пролунав державний гімн України, чемпіонат розпочався. Окрім того, що в ході нього традиційно розігрувалися звання переможців і призерів, він став відбірковим до подібного турніру національного масштабу, що відбудеться восени, де, звісно, наша область буде не тільки претендувати на гарну низку нагород різного гатунку, але і складе конкуренцію та небезпідставно буде розраховувати на місця у складі збірної України. Наразі кандидати до якої призери вітчизняних і міжнародних стартів, серед інших тут разом з початківцями, які виконували юнацькі розряди, кожний на своєму рівні демонстрували виконання різноманітних акробатичних елементів з використанням двох батутів, розташованих поруч, стрибки з обертаннями, сальто, переворот вперед або назад у повітрі, твісти, обертання навколо своєї осі у повітрі, скрути, поєднання сальто та твістів та інші складні трюки і акробатичні елементи, що включають у себе комбінації обертів, стрибків та переміщень тіла. Подібне прискіпливо і об'єктивно оцінювали судді, які виносили свій вердикт, що визначав кращих переможців і призерів. Зрештою, для тих, хто нині не потрапили на п'єдестал пошани, звітні змагання дали можливість збагатитися і набратися досвіду, щоб вже на наступних таких гідно конкурувати з тими, хто перемогли сьогодні. На цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.